Родина власників картки харків'янина стає більшою. Їх отримали студенти та викладачі Національного медичного університету. Майже плюс чотириста нових учасників проекту. Цей пільговий документ дає можливість суттєво заощадити кошти у багатьох сферах – від медицини, супермаркетів до різноманітних розваг та відпочинку.
Дізналася про картку через соціальні мережі та сайт проєкту і дуже хотіла її отримати. Буду використовувати картки та отримувати знижку на різні категорії навчання та англійські курси, які пропонує проєкт. Я як студентка дуже рада, що доєдналася до проєкту, як харків'янка є власницею картки харків'янина.
Як студентське самоврядування ми маємо піклуватися про новітні яких, якісь засоби для студентів. Наприклад, це картка харків'янина. Тому ми якраз і зв'язалися, побачили, що інші університети також отримали, і захотіли зробити це також для нашого університету, для нашої спільноти. Ми обмежилися не тільки студентами, але й співробітниками університету. Я давно знайома вже з цим проєктом, і нам якраз зараз представили всі можливості цього, цієї картки харків'янина, цього проєкту. Насправді це круто, бо саме це показує, що місто Харків, воно одно, одне з найпередовіших в Україні, тому що воно має дійсно таке об'єднуюче, об'єднуючу таку можливість серед нашої спільноти, що відрізняє нас від інших міст.
Багато співробітників, студентів хочуть мати ці карточки. Є дуже багато партнерів, це пільги і в аптеці, і в супермаркетах, і на заправки. Це вагомі пільги, особливо для студентів, а також професорсько-викладацького складу. Нам дуже приємно, що це знак якості нашого міста, нашої міської влади, нашого міста Харкова серед всіх міст України. І великий уклін міському голові за цей проект, його команді за цей проект, що вони роблять для нашого населення.
На сьогодні більше чотирьохсот шістдесяти тисяч харків'ян мають свою особисту пільгову картку від проекту. Аби нею скористатися, слід лише завітати до її партнерів, надати картку, отримати товар чи послугу, і все це зі значною знижкою, бо ви харків'янин.
Наразі проект налічує більше ста двадцяти партнерів в різних категоріях. Наразі до нас також долучилися такі великі партнери, як мережа супермаркетів «Сільпо», А З К «ВОГ», «Ока». І також наразі з нами співпрацює «ОнТаксі». Це таксі нашого міста для того, щоб нашим користувачам було і зручніше пересуватися по місту з приємними знижками від картки харків'янина і партнерів проекту. Ми кожного дня продовжимо працювати, розвивати наш проект, долучаються нові партнери. А також ми розвиваємо наш проект в нових галузях, як, наприклад, цифрова картка. Ми зараз з департаментом цифрової трансформації активно над ним працюємо для того, щоб наша картка стала ще зручнішою. Це була картка у смартфоні, коли вона завжди з вами. І далі вже ще багато ідей і проєктів, і планів на майбутнє для розвитку нашого міста, нашого проєкту.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.